Чи дійсно Судаков потрібен Ліверпулю? Важливе перепідписання легенд в Реалі та Атлетіко. На ринку тренерів з'явився дуже хороший вільний варіант. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і як завжди ми тут говоримо про європейський футбол. Перед стартом лайк, підписка на цей канал і давайте стартувати. Є одразу дві важливі новини про те, що легенди залишаються у Мадриді. Мова про два різних мадридських клуби. Спочатку говоримо про Атлетіко. Там офіційно повідомлено про те, що капітан клубу Коке продовжив угоду з матрацниками. Чинна угода хавбека спливала влітку цього року. Футболіст досяг нового контракту, який передбачає щорічне продовження в кінці кожного з сезонів. За інформацією журналіста Матео Моретто, Коке пішов на солідне пониження зарплати. Раніше він отримав вісім мільйонів євро на рік. Враховуючи податкову систему в Іспанії, брудними це виходило п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів, а вісім мільйонів це вже після е, вирахування оцих податків. Зараз за новим контрактом Коке отримуватиме лише три мільйони на рік. Брудними, грубо кажучи, для клубу це шість мільйонів разом з податками. Фактично, Коке пішов на зменшення зарплати майже у три рази. І це яскраво підтверджує його відданість клубу, його бажання грати саме там. Адже Коке – це абсолютна легенда Атлетіко. Він вихованець цього клубу і виступав виключно за цю команду. Коке є рекордсменом Атлетіко за кількістю зіграних матчів в усій історії клубу. Він зіграв шістсот двадцять шість разів, дебютувавши за клуб ще в вересні дві тисячі дев'ятого року. Але в цьому сезоні, попри свій вік, а Коке тридцять два роки, попри зміни, пертурбації в клубі, попри те, що Сімеоне видозмінює команду, хоче зробити її більш атакувальною, від цього вона більш нестабільна та хаотична, все одно, все одно Коке є системним футболістом. тридцять дев'ять матчів в сезоні і п'ять відданих асистів. Який би матч Атлетіко ти не взяв, все одно ти розумієш, ось цей футболіст, без котрого ніяк. Якщо матч провальний, то суперники активно тиснуть саме на нього, адже Коке є розігруючим футболістом у системі Сімеоне. Якщо беремо суперкласний матч для мадридського Атлетіко, то виглядає так, що Коке банально не змогли зупинити опоненти. Словом, Коке й досі є життєво необхідним для Атлетіко, і це перепідписання не є просто чимось символічним, воно справді по-футбольному потрібне. Ну і слід розуміти, що ці підписання контракту з Коке на рік після кожного сезону фактично означають про пожиттєвість його контракту. Коке пішов на зменшення зарплати, клуб пішов на пожиттєвість контракту, фактично всі сторони задоволені, політ нормальний. Інша новина, правда, не має офіційного підтвердження. Мова про те, що Фабріціо Романо повідомив про новий контракт Тоні Кроса з мадридським Реалом терміном на один рік. Як говорить Фабріціо, сторони ще проводять перемовини щодо деталей, але питання з продовженням співпраці принципово вже вирішене. Це важлива інформація рівно тому, що Кроос ще недавно розмірковував і серйозно обдумував взагалі завершити кар'єру влітку двадцять четвертого року. А тут все перевернулося.
У поточному сезоні Кроос є дуже і дуже важливим футболістом для Реала. Якщо порівнювати його та Луку Модрича, іншу легенду та іншого системного когось гравця для Реала, то тут ситуація інша. Можливо, це в тому числі через те, що Кроос молодший за Модрича, але факт залишається фактом. Лука є запасним у цьому сезоні і лише інколи робить різницю, виходячи на заміну і зовсім рідко граючи у старті. Що ж до Крооса так не скажеш. Він реально гравець, котрий робить цей Реал цим Реалом. Це попри те, що йому вже тридцять чотири роки. Більше того, Кроос не лише супер-топ важливий для Реала, а й футболіст, котрий повернувся до збірної Німеччини. Довгий час Кроос не викликався, довгий час Кроос говорив про те, що він завершив кар'єру в цій команді, але Юліан Нагельсман зміг переконати легенду повернутися, і він зробив це неймовірно феєрично. Збірна Німеччини перемагає в товариських матчах Францію та Нідерланди, а роль Крооса є справді фундаментальною та ключовою. Ситуація з Кросом перевернулася з ніг на голову фактично за кілька місяців. З гравця, котрий роздумує над завершенням кар'єри, він стає гравцем, котрий поведе збірну Німеччини до перемоги на домашньому Євро і продовжить виступати за мадридський Реал. Немає сенсу перераховувати всі трофеї Крооса в мадридському Реалі. Загалом їх двадцять один, чотири перемоги в Лізі Чемпіонів, три перемоги в Ла Лізі. Але найважливіше, він приносить користь і збірній, і клубу прямо зараз. Дуже добре, що ми будемо продовжувати насолоджуватися грою цього генія ще бодай один сезон. Ну а зараз оголошення від нашого партнера компанії Фавбет про те, що в неділю в рамках англійської прем'єр-ліги буде центральне протистояння Манчестер Сіті проти Арсенала. І я вважаю, що Арсенал на виїзді не програє. Коефіцієнт на це майже два. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то глядайте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ще одна новина з іспанського футболу про те, що клуб та тренер попрощалися. Клуб – це Осасуна, а тренер – це Ягоба Арасате. Чому я говорю про цього тренера та про цей клуб? Тому що в останні сезони Осасуна була оплотом надійності та організованості. Це команда, котра з мінімумом вкладень могла дивувати і дивувала іспанську Ла Лігу. В попередньому сезоні, наприклад, вони посіли сьоме місце, кусаючи абсолютно всіх. Сьоме місце – це вихід до Ліги конференцій. Лише якимось неймовірним чином вони не зіграли таке в Єврокубках. Причиною відсторонення памплонської команди тепер став сезон тринадцять чотирнадцять. Тоді іспанська прокуратура звинуватила кількох керівників клубу в тому, що вони заплатили Бетісу шістсот тисяч євро за поразку у матчі проти них та за перемогу над Вальядолідом. Осасуна оскаржувала це рішення, говорила про те, що ці керівники клубу і ці конкретні футболісти, котрі зараз тепер не мають жодного стосунку до того, що було тоді, але їх таки нікуди не пустили. Але для самого тренера сьома позиція в Ла Лізі – це вау. Плюс Осасуна грала у фіналі Кубка Короля. Осасуна грала у фіналі Кубка Короля, де програла мадридському Реалу. Все це досягнення Арасате.
Але на днях він заявив, що цей сезон стане для нього у Памплоні останнім. Контракт закінчується влітку і його продовжено не буде, попри те, що клуб хотів би. Ось слова самого Арасате. Я прийняв рішення не продовжувати роботу в Осасуні. Це складне рішення. Якщо я не витягую з себе найкраще, мені важко витягти найкраще з команди. Думаю, час настав. Дякую усім. І тут Арасате можна зрозуміти, він працює в Осасуні з вісімнадцятого року. В перший же сезон він вивів її сегунди до Ла Ліги і потім взагалі не боровся за виживання. Він стабілізував цей клуб. В матчах проти Осасуни завжди і всім було складно та неприємно. В цьому сезоні, звісно, у цього клубу є спад. Немає жодних натяків на боротьбу за єврокубки і немає тієї стабільності, котра була. Дуже часто Осасуна вже після першого пропущеного починає сипатися, як було, наприклад, матчі проти Жирони. Тренер розуміє, чогось нового, інноваційного він тут не придумає. Мотивація, зрозуміло, що також падає. Потрібно робити новий крок. Новий крок – це, наприклад, якийсь навколо топ-клуб, як, наприклад, Севілья, котра точно шукатиме тренера влітку. За ці роки в Осасуні Арасате зробив важливе. Він став третім в історії, в сторічній історії клубу за кількістю зіграних матчів. Під його керівництвом Осасуни більше перемог, ніж поразок. сто дві перемоги та вісімдесят шість поразок. Тому тренер крутий і рішення зрозуміле. Але якщо ви хочете більше, глибше, детальніше мати інформацію про іспанський футбол, то вам точно в телеграм-канал Ель Футболіко, посилання на котре я залишу в описі до цього відео. Ну і остання новина цього випуску – це інформація про те, що Георгія Судакова активно хоче Ліверпуль. І це сказав Віктор Вацко. Якщо говорити про українські клуби, то виходу збірної України на Євро зараз найбільше радіє Шахтар. Донецький клуб вже потирає руки в очікуванні цього чемпіонату, тому що план підвищення цінника на Судакова працює. З того, що я знаю, зараз реально Англія включилася з точки зору зацікавленості. А там, де Англія, там бабоси. Це не серія А, це не Італія. Про Арсенал пишуть, я читав в інтернеті, цього не знаю, тут нічого не буду говорити. А от Ліверпуль Судакова веде дуже серйозно, дуже ретельно. Скаути їздять, дивляться його наживо, це я можу підтвердити на сто відсотків. Давайте розберемося, наскільки справді потрібен Судаков Ліверпулю. Чи ця інформація та ця історія з Ліверпулем просто набивання цінника для самого футболіста. Що було в попередньому сезоні? Клоп пізно зрозумів, що той центр поля не вивалює тих налаштувань швидкостей, котрих він дає. Тому влітку були кардинальні зміни. Зокрема, в клуб прийшов Ватару Ендо, центральний півзахисник, котрий грає на позиції шостого фактично номера найближчого до лінії оборони. Прийшли Собослай з Ляйпціга та Макалістер з Брайтона. Плюс вони взяли Баварії Гравенберга, ну і є два футболісти, котрі є місцевими ліверпульськими – Еліот та Кертіс Джонс, котрі прогресують з кожним сезоном. Це я не говорю про гравців штибу Кларка чи інших молодих талантів, котрі в певний відрізок цього сезону через величезну кількість травм отримали свій шанс і ним, бодай частково, але таки скористалися. І тут наступає питання. Ліверпуль, котрий переважно грає в чотири три три, Ліверпуль, котрий взяв кількох гравців на цю позицію влітку, Ліверпуль, в котрого є гравці місцеві, котрі прогресують також на цих, в тому числі, позиціях. Для чого їм ще Георгій Судаков? Враховуючи той факт, що Шахтар захоче за футболіста дуже серйозні гроші. На перший погляд здається, що це абсолютний бред, абсолютна бздура, і це банально підвищення цінника на футболіста. Але якщо подумати, задуматись, копнути глибше, то все виглядає не настільки однозначно, як могло би здаватися. По-перше, ми не знаємо до кінця, насправді не знаємо, хто тренуватиме Ліверпуль влітку, хто очолить цей клуб влітку після Юргена Клопа. Офіційної інформації нема і поки що не планується. Тому спрогнозувати, чи підійдуть новому тренеру ці футболісти центру поля, і чи він, наприклад, використовуватиме там Харві Еліота, а не, наприклад, на фланзі атаки здебільшого, ми не знаємо. Це все поки що вилами по воді. Так само це можна накласти на скаутів, котрі дивляться за Судаковим прямо зараз. Вони можуть дивитися Судакова на майбутнє, потенційно, можливо, якщо наступному тренеру підійде. Так? Тобто немає історії про те, що вони точно знають, для чого їм потрібен цей гравець і під кого вони його дивляться. Те, що скаути дивляться за величезною кількістю футболістів, а потім після першого перегляду, другого, третього перегляду і перших розмов розуміють, що ні, не потрібен, дуже багато. Для того, щоб все зійшлося від моменту скаутингу до моменту підписання контракту, має зійтись неймовірна кількість доданків. Не факт, що вона в ситуації з Судаковим справді зійдеться. Зрозуміло, що в Ліверпулі є невеличка кадрова революція на керівних посадах. Так? Їде з Ліверпуля німецький контингент, знову повертається Едвардс, котрий отримує шалені повноваження і, і матиме фактично якусь посаду чисто під нього. Але ще раз, я не думаю, що він може керувати тим, щоб брати футболіста на позицію, котра на перший погляд вже є, за шалені гроші. Це, ну, тобто, це без тренера не норм. Я на цьому прошу наголосити. Другий пункт, дуже важливий по цьому, це те, що, дивлячись на список гравців центру поля Ліверпуля, котрі в команді є прямо зараз, можна говорити, що гравця скілів Судакова там справді бракує. Отож дивимося. Ендо, Собослай, Макалістер, Джонс, Еліот, Гравенберг і Кларк, зовсім юний. Собослай та Макалістер для мене це фактично пресинг, контрпресинг машини з неймовірною динамікою. Так? Футболісти, ну, якщо говорити чисто класикою, класикою, кидатися в минуле, то це гравці, котрі покривають величезні простори, гравці, котрих можна назвати навіть словами box-to-box. Схожого, але більш тонкого та якогось такого легкого штибу Джонс. Еліот – це гравець дуже сильно атакувального спрямування, котрий може і на фланзі атаки зіграти, і також зіграти десь вище у умовному трикутнику в центрі поля. Гравенберг і Кларк – це також гравці, котрі грають на позиції вісьмірок. А от, наприклад, Ватару Ендо єдиний, хто вибивається з цього переліку гравців, і він грає на позиції шостого номера, розігруючого півзахисника. І ось мені видається, що Судаков може теоретично претендувати саме на позицію Ендо, тому що позиція нижче всіх центральних півзахисників, коли команда розігрує м'яч, ключова роль при білдапі, ключова роль при виході з-під високого пресингу – це те, що страшно подобається самому Судакову, і це те, що йому, напевно, найкраще виходить. А враховуючи на той момент, що Ендо, попри хороший та стабільний сезон, все одно був якимось друго- чи третьорядним варіантом для Ліверпуля попереднього літа, враховуючи те, що Ендо вже тридцять один рік, перехід Судакова саме для конкуренції з японцем, ну, є прям хорошою опцією. Зрозуміло, що на позиції Ендо чисто теоретично і практично грають і інші футболісти. Так, нема мови про те, що грає або Ендо на позиції цій, або ніхто більше не грає. Зрозуміло, що є підлаштування, зрозуміло, що і Макалістер там інколи грає, і інші, але загалом саме Ендо по природі є гравцем цієї позиції. І ще раз, мені виглядає, що Судаков може бути варіантом саме тут. Підсумовуючи, інформація про Ліверпуль та Судакова може бути не безпідставною, але від скаутингу до переходу має пройти дуже і дуже багато етапів. Наступне, у Ліверпуля нема тренерського штабу на новий сезон. Тому не зрозуміло, якими будуть вимоги, як гратиме новий тренер і чи потрібен під ці вимоги буде саме український півзахисник. Ну і третє, попри величезну на перший погляд кількість футболістів в центрі поля Ліверпуля, для Судакова там все одно може знайтися місце. Ну і четверте, навіть якщо скаути Ліверпуля серйозно моніторять Судакова, то все одно ця інформація і саме їхнє перебування збільшує його ціну. Виграє знову Шахтар. На цьому все. Дякую всім за увагу. Ми інші відео тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!